А от в Канаді дві державних мови, а у Швейцарії чотири. І нічого, нормально собі живуть. В уяві деяких українців у Канаді всі двомовні, у Швейцарії чотиримовні, на вулицях там звучать коктейлі із мов, але всі всіх розуміють і взагалі живуть собі у такій мовній ідилії. Щоб ви розуміли, це міф. У Канаді лише третина мешканців знає і англійську, і французьку. А у Швейцарії ви не зустрінете людину, яка вільно володіє усіма чотирма державними мовами. І у Швейцарії, і у Канаді є мовні бар'єри між регіонами. Наприклад, Швейцарія складається з 26 кантонів, це типу як штати в Америці, і в кожному з них свої правила щодо мови. Наприклад, у Цюріху та Берні офіційна мова лише одна – німецька, а у Женеві та Невшателі – французька, у Тічино – італійська. І лише в одному кантоні Граубюнден офіційною є четверта мова – романшська, але нею розмовляє лише піввідсотка швейцарців. Так сталося, тому що ці території населяють різні народи з різною культурою, які в певний історичний момент об'єдналися в одну федеративну державу, яка називається Швейцарська конфедерація. Так і в Канаді основна маса франкомовних громадян живе лише в одній провінції – Квебек. Там більшість населення є народом кебекуа, який сформувався з нащадків французьких колоністів. І там, у Квебеці, офіційною мовою визнана лише одна – французька. Якщо вам там треба оформити документи, то вам доведеться взяти з собою франкомовного перекладача. А в закладах вам можуть відмовити в обслуговуванні англійською і сказати, що вони не зобов'язані її знати. Решта ж канадійців говорить або англійською, або якоюсь іншою мовою, адже там дуже багато іммігрантів з усього світу. Загалом мовне питання в Канаді досі є дискусійним, і дехто навіть закидає квебекцям сепаратизм. Але саме через те, що в Канаді і англійська, і французька визнані державними мовами, багато хто з українців уявляє собі, що канадійці такі самі білінгви, як ми з вами. Ну, типу, одне слово англійською, одне слово французькою, какая разница? Головне, що всі один одного розуміють. Але ні, не розуміють. Як і у Швейцарії такого немає, що ви будь-до кого звернетеся будь-якою з чотирьох державних мов і вас одразу зрозуміють. І Канада, і Швейцарія за своїм державним устроєм є федеративними країнами, бо зшиті з різних земель, які здавна заселяють різні народи. Так само, як і Росія. Чому вона федерація? Тому що вона зліплена з великих шматків територій, заселених геть різними націями. А Україна є унітарною державою, тому що в нас більшість населення, понад 70%, складає один народ – це етнічні українці. І навіть якщо вони говорять російською внаслідок примусового зросійщення попередніх поколінь, вони за національністю залишаються українцями і саме так себе ідентифікують. Але є найголовніша причина, чому приклади Канади, Швейцарії та будь-якої іншої країни з кількома державними мовами не можна застосувати до України. Сьогодні у жодній з цих країн носії однієї мови не вбивають носіїв іншої мови і не окуповують їхні території, не нав'язують силою свою мову, не принижують і не заперечують існування інших мов та народів, та не створюють своєю мовою пропаганду з метою поневолити іншомовних сусідів. На відміну від росіян, які все це роблять з українцями.
Українцями і українською мовою вже четверте століття поспіль. Російська мова в Україні – це не про мирне співіснування двох народів в одній країні. Російська мова в Україні – це історія насильства і примусових переселень, які тривають і досі. Тому радикальний захист української мови в Україні є вимушеною і необхідною мірою, щоб, по-перше, вберегти її від знищення, а по-друге, остаточно вирватися з лап вмираючої Росії. А оці всі міфи, нібито в Канаді і Швейцарії усі злиті в єдиному мовному екстазі, є лише маніпуляціями, адже це країни з геть іншим устроєм та історією, минулою і теперішньою.